25 міських голів обласних центрів отримають від тернополян подарунки. Місцеві свободівці надіслали їм червоно-чорні прапори. У ці ж пакунки поклали і звернення із закликом вивісити цей стяг 22 січня на День Соборності України разом з жовто-блакитним прапором.
Ми відправляємо дане звернення з закликом кожного міського голови, аби він міг розмістити даний прапор, прапор революції, який приведе нас під жовто-блакитний стяг свободи. Жовто-блакитний національний прапор разом з червоно-чорним прапором повинен замайоріти в кожному обласному центрі, на центральних комунальних установах.
Ініціатива надіслати стяги належить міській організації «Свободи». Вона й оплатила послуги пошти. В організації кажуть, попередньо з мерами нічого не узгоджували.
Ми просимо, аби кожен міський голова в обласному центрі вивішав червоно-чорний прапор на знак української революції, на знак боротьби, на знак цього, що акт злуки, який ми будемо святкувати 22 січня, об'єднає всю Україну.
Червоно-чорні прапори для обласних центрів свободівці освятили 1 січня під час відзначення 105-ї річниці дня народження Степана Бандери. До речі, першим відправили стяг у Харків Геннадію Кернесу.